Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Яку ціну такий перець? По 45. Яку ціну помідор? По 15 такий. По скільки такий перець?
Що ви кажете?
По скільки такий перець? Білий 40, а ось цей? По 47. Петрушка 70 і така, і така.
70, кучерява звичайна. Щавлик 60.
Щавель 60, домашній помідорчик такий по 50, а ось такий по 18 гривень.
Томатики по 50, 18,
Огірочок по 25, буряк 15 і на роздріб і так ціна буде.
огірочок 25, бурячок 15, в принципі, на роздріб хорошо.
От є савойська в яку ціну?
Савойська 20, цибулька кольорова 20.
20, а цибулька 20 і картопля
Картопелька 15-12.
по 15-12. Це ряд зелені, 13 місце. Кабачок ось такий по 10, помідорчики по 15, цей самий ряд, 14 місце, а баклажан по 25, огірок по 16, а ось такий кабачок по 12, а перець білозірка по 35, а такий чилі 180, а ось такий перець по 50 і такий і капі, так? Це є сьомий ряд, 14 місце. Яку ціну такі дрібненькі? По 60, а кабачок по 15, а більший огірок? Ось такий, яку ціну? По 16 гривень. Це є 11 місце, сьомий ряд. А ось такий помідор в яку ціну?
18.
По 18. А ось такий помідор в яку ціну? По 38. А рожевий помідор в яку ціну?
50 гривень ящик.
По 50. Ось такий є по 8. Ось такий жовтий. По 60. А брокколі в яку ціну? По 50. А молода? По 25. А огірок в яку ціну? По 15. Ось така шпарагівка в яку ціну? 80, так? А ось такий рожевий помідор? По 50, а шпалерний? По 40. А ось така жовта сливка? По 20. А такий жовтий перчик по 55. А ось такий баклажан 35, а ось такий 22. А пекінка 35, а савойська 20. Це є 10 ряд, 24 місце. Яку ціну цвітна? 20, а брокколі По 55, а ось такий перець? По 40 гривень. А цибуля? По 13, а синя?
Синя 25.
По 25. Це є 10 ряд, 30 місце. А в яку ціну капуста? По 10. А брокколі? По 50. В яку ціну така капуста?
9 гривень,
9. А ось така синя?
20,
20. А ось таке чудо гарне?
30,
По 30 гривень. А синя цибулька? По 35, а трошечки менше по 30.
35, 30,
І чесник є ціни по 50, 30, 30.
50 і 30.
І це є 10 ряд, 42 місце. А морква по скільки? По 10. А в яку ціну буряк? По 9. Так, продається така цибулька 8 гурт.
8 гривень гурт.
А морква?
Морква 8, гурт 7, картопля 11.
8. А картопля? 11. Який сорт? А який то сорт картоплі?
Така картопля 11. Сурая.
Сорая. А ось така цибулька?
Гурт 11.
По 11 гривень. І це все є 12 ряд.
Що там файно, там робила.
Посерединці. Ось це за 8 гривень. Подивіться, кому треба цибулька, підходьте.